Бронювання священнослужителів. Хто має право на відстрочку, як це оформити? Священнослужителі в Україні можуть отримати відстрочку від мобілізації, оскільки релігійні організації визнані критично важливими для забезпечення життєдіяльності населення. Але важливо розуміти, не кожен священик автоматично отримує бронь. Є чіткі вимоги і процедура. Кого можуть забронювати? Отже, керівників релігійних центрів, управлінь, духовних навчальних закладів і монастирів. Священнослужителів, які офіційно працюють за трудовим договором, проводять богослужіння, обряди, проповідують. Тих, хто входить до релігійних організацій, які зареєстровані в ЄДР до 26.12.24, мають ідентифікаційний код, діють за чинним статутом, не пов'язані з забороненими структурами, не перебувають на окупованих територіях і внесені до реєстру неприбуткових організацій. Бронювання здійснює ДСС – Державна служба з етнополітики та свободи совісті. Релігійна діяльність – це не лише служіння, а й відповідальність. Юридичне оформлення має бути чітким, прозорим і своєчасним, щоб захистити себе та свою громаду. Якщо ваша релігійна організація потребує допомоги з бронюванням священнослужителів, звертайтесь на консультацію, допоможемо з документами, пояснимо процедуру, підготуємо все правильно та в межах закону.